І не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Про який час говорить Ісус? Чи про неторжественний в'їзд Ісуса в Єрусалим, коли йому співали «Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Співали, як на коронації царя. Чи, може, той час, коли буде другий прихід Христа, коли всі побачать Його, знак на небі, і скажуть: благословен, хто йде в ім'я Господнє. Про який час говорив Господь? Про той і про той. Для нас існує вчора, для нас існує сьогодні, для нас є очікуване завтра. Для Бога усе є сьогодні. Йому кажуть деякі з фарисеїв: слухай, Ірод хоче тебе вбити, тільки іди з міста. Вони це казали з різних причин. Можна допустити, що заради того, щоб його спасти, щоб його не вбили. Бо хтось слухав його науку і десь ото Слово Боже добиралося до тої глибини душі і торкалося струн життя. І, ясне діло, ото людське пробуджувалося, і люди на то реагували, незважаючи, чи то були фарисеї, чи грішники, чи хто хочеш. Навіть розбійник на хресті вже був прибитий до хреста, засуджений на смерть, і то він каже. Покаявся, каже до того свого е, напарника чи колеги, як можна сказати, такого самого розбійника, як він, каже, ну як ти можеш собі тако відкривати уста і хулити, коли ти знаєш, що нас засудили по ділу, нас засудили конкретно, ми знаємо за що. А цей же безгрішний, ти ж знаєш. А до Христа сказав: поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Навіть, навіть грішник на, на хресті, десь пробудилося в ньому ота людяність, ту, яку ми часто маскуємо, захищаємо, захищаємо оту людяність, захищаємо великими щитами, кам'яними мурами, щоб ніхто туди не достукався, бо тому що боляче. Я нікого не хочу пускати в своє серце, нікого не хочу любити, бо якщо та любов закінчиться, мені буде дуже боляче. Краще я буду самий. Ми нікого не хочемо довіряти, щоб нас не обідали і щоб ми не були дуже сильно принижені. І ми муруємо оті стіни, ми будуємо оті захисти, щоб моє то я внутрішнє ніхто не зачепив, ніхто не ранив.
Христос хоче достукатися до кожного серця. Христос хоче розвалити оці мури, щоб ми були відкриті до людей, відкриті до Бога. А неможливо відкритися людям, поки ти не відкритий Богові. Хтось думає, що може справитися самий із своїми можливостями без того, поки не відкриється до Бога. Ні, я закриюся, ніхто не буде знати, з чим я займаюся, ніхто не буде знати, який я всередині, ніхто, нікому не покажу, нікому не пожаліюся, буду себе показувати таким сильним, правильним, а вночі буду плакати. А ввечері, коли немає нікого, вже самий лишаюся вдома, і тоді буду показувати свою слабкість, буду сам себе картати, буду сам себе жаліти. Господь хоче, щоб ми були щасливі. Він нас відкупив. Він за нас заплатив велику ціну, щоб ми відкрилися Богові, щоб ми відкрилися ближньому. Не чекайте, що вас будуть любити, не чекайте, що вас будуть хвалити. Починайте робити це ви. Бо тому що ви є діти Божі. Той, хто мене зараз слухає, Бог того і вибрав. Щоб ви це почули і понесли у світ Божу справу, Божий задум. Пішли у світ відкриті. З відкритою, відкритими дверима своєї душі, де я прийняв Бога, де я відкрив себе Богові. І Бог мене наповнив, і той відкритий і наповнений іду до людей. Несу їм радість Божої присутності, несу їм радість покаяння. Іду до людей. І знайте, що не приймуть вас зразу так в обійми, приймуть так, як Ісуса Христа. Будуть засуджувати, будуть зневажати. Ви скажете, яка тоді мета? Для чого я це роблю, щоб мене принижували? Не для того, щоб принижували, для того, щоб спасати світ. Наповнювати його добротою, яка вивітрилася. Наповнювати його любов'ю, яка вивітрилася. Наповнювати світ довірою, яка стратилася. Наповнити світ вірою, яка заблудилася.
Каже Ісус, ще сьогодні і завтра, і ще третього дня має бути тут, бо не годиться, щоб пророк умирав поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що каменуєш і вбиваєш пророків. А скільки раз я хотів зібрати вас, як квочка збирає своїх курчат під себе, а ви не хотіли. А ви не хотіли. Буде дім ваш порожній. Ви думаєте, це Господь сказав тільки для Єрусалиму? Він це каже й до нас. Він каже це до нас. Буде дім ваш порожній, як не приймете мене, як не будете добрі, як не будете цінити людину. Буде дім ваш порожній. Наповніть себе Богом і наповниться ваш дім радістю. Але приготуйтеся до труднощів, то Господь Бог наповнить тебе терпеливістю і силою. І не думай, якщо ти просиш у Бога терпеливості, то Він дає тобі терпеливість, типу обезболюючи. Ні, Бог дає тобі можливість себе проявити. І якщо ти просиш злагоди в сім'ю, ти не думаєш, що Бог обсипле тебе тими ласками сім'ї, що у вас все буде добре. Бог дає тобі можливість проявити свою любов один до одного. І якщо ти просиш відваги, то Господь Бог тобі, даючи її, дасть можливість ту відвагу проявити. Нащо мені дара художника, як я не буду малювати? Нащо мені дар музиканта, як я не буду грати? Якщо Господь Бог тобі дає, то дає тобі в тому участь. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і вам відчинять. Стукайте перший раз у двері своєї душі, щоб з середини то моє я відкрило двері, бо ручка, клямка із середини. Потім відкриті двері до Бога, щоб Бог прийшов. Потім іди до ближнього, щоб понести Богові, понести людям, понести світові Божу присутність і Божу благодать. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!